Сьогодні ми запитуємо у людей просте, але дуже важливе запитання: що для вас означає мир? Для когось це тиша після грізних сирен, для інших сміх дітей на шкільному подвір'ї. Мир — це можливість планувати завтрашній день, мріяти і будувати своє майбутнє. Кожна відповідь людей щира та особлива, бо мир — це не абстрактне слово, а наше щоденне бажання і спільна мета. А що для вас мир? Пишіть у коментарях. Будь ласка, що для вас є мир?
Для мене мир, я навіть не можу вам передати так від всього свого серця, що маю. То є спокій наших людей. То є для того, щоб повернулися всі наші хлопці живими. Для того, щоб люди стали трошки кращими і добрішими, тому що дуже озвіріли наші люди, дійсно озвіріли до неможливості. Тому що в нас починається зараз така сама ситуація, як в москалів. Політикою не цікавимося, а вже пора нею цікавитися, і то давно. А наші люди чомусь за довший час, той, що йде війна, забулися, що таке політика, і кожен живе для себе. Одиниці, одиниці, хто живуть для держави, для наших героїв, ті, що воюють, для наших.
Які поклали життя, я до
Я вам скажу чесно, треба, щоб трошки мінялися. Наші люди ніби були згуртувалися на початку, а тепер пішов такий безлад взагалі неможливий. Так що для мене мир то є спокій.
Мир — це є спокій, це є правда. В першу чергу правда. Як буде правда, тоді буде щось. А як от так туди-сюди, то
Мир це довіра, це допомога один одному, це можливість спокійно працювати, навчатися, творити, подорожувати. Нехай буде мир у нас на Україні.
Ох, це тяжке питання, але мир — це коли не стріляють і спокій в країні, скажімо так.
Коли не літають ракети, і, напевно, коли вся сім'я вдома, та й все.
Що мир, щоб не було війни?
Для мене мир — це коли немає війни і в сім'ї все добре.
Нічого не нападає на нас. Бо, наприклад, Путін на нас напав, то не мир. Він хоче завоювати нашу країну.
Мир для мене мир — це моя сім'я.
Мир, коли це в державі, мир в сім'ї, ну тобто без війни, тоді мир. Знаю, бо теж військова.
Це перемога в першу чергу над нашим агресором з Росії, щоб хлопці всі живими повернулися додому. Мир — це злагода, мир в сім'ї, коли діти слухають батьків, батьки нормально виховують дітей. Ну і перший мир починається з себе, треба бути добрішими і жити на позитиві в теперішній складний час.
Перемога над ворогом.
Коли нема війни в країні.
Спокій.
Воля, добро, Мама, тато, родина, сім'я.
Воля, добро.
Ну, всі, щоб були здорові і щасливі, любов.
А для вас?
Повага одні до одних, то і мир. Там. І щоб москалів не було, то і буде мир.
Нехай в Україні настане мир.